УКРАЇНСЬКА АГЕНЦІЯ НЕРУХОМОСТІ Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в містечку Torrent, яке дуже близько до Valencia, і ми маємо цікаву квартиру для вас. 150 тисяч євро за 85 квадратів. Тут три спальні та один санвузол. Ми бачили з вами дуже хорошому стані кухню, і ми рухаємося далі. Тут є санвузол, поміняні двері. Ця квартира після ремонту, є унітаз, біде, є ось такий умивальник, дзеркало і душова кабіна. Також поміняні двері у всій квартирі. Наступна спальня. Ось так вона виглядає. Маємо якусь тумбочку. Тут, до речі, стоять вікна. Вони нові, вони будуть поміняні. Маємо вмонтовані шафи, теж нові. І я хочу сказати, що ця квартира розташована на головній вулиці міста. Район дуже хороший. Наступна спальня. У нас тут немає меблів, це єдине, потрібно докупити якісь дивани. Маємо тут вмонтовані шафи. Вихід з вікна у нас на сусідній будинок. Вся квартира відремонтована, в непоганому стані. Також ще одна спальня. Ми маємо таку гардеробну, яка веде нас до головної спальні, яка має двоспальне ліжко. Вся квартира світла. Ми маємо тут два балкони. Ось це в нас в цій спальні другий балкон. Також ми маємо ще й в спальні вмонтовані шафи. І невеличкий балкон з цієї спальні, який виходить на нашу головну вулицю. І ось так виглядає наш будинок зовні.